Всім привіт! Мене звати Mila Lerner і я податковий консультант в Німеччині. Сьогодні разом з European People Media ми підготували для вас відео про оподаткування подарунків та так званих негрошових бонусів від роботодавця. До подарунків по факту відноситься будь-що, що ваш роботодавець надав вам безоплатно. Більшість дрібниць, такі як книжки, квіти, безкоштовна кава, звільнені від оподаткування. Проте завжди є нюанси. Ви можете щомісяця отримувати від вашого шефа речі або послуги на суму до 50 євро без сплати податків. Це може бути купон до ресторану або магазину, доплата до вашого абонементу у фітнес-студію, квиток на концерт чи футбольний матч і так далі. Таким чином, роботодавець може збільшити вам чисту зарплатню на 50 євро щомісяця, а ви не повинні платити з цього податки та соціальні збори. Такі купони повинні відповідати кільком умовам. Обмежені певною групою партнерських магазинів або певною групою товарів, або певним типом культурних або соціальних цілей, наприклад, купони на продукти або на оздоровчі процедури. Сертифікати на оздоровчі курси та процедури виділені окремо, бо на них діє власне обмеження – 600 євро на рік додатково до основної зарплатні не оподатковуються. Такі курси повинні підвищувати працездатність та загальний стан здоров'я. До цього ж, окрім звичних нам санаторіїв та ретритів, можуть відноситися курси для позбавлення шкідливих звичок, семінари у нутриціологів, разові, семінари по подоланню стресового стану та разові психотерапевтичні сесії. Якщо фірма виробляє фізичні продукти, то вона також може надавати їх своїм працівникам із великою знижкою. Сума знижки на весь рік до 1080 євро також не оподатковується. Зауважте, що просто надані гроші вважаються зарплатнею і повністю повинні оподатковуватися. Також як гроші податкова розглядає наступні послуги: купон на купівлю певного товару, наприклад, певного спецодягу або інструменту, відшкодування витрат постфактум, подібно до грошей кредитні або дебітові обмежені картки. І інше, якщо подарунок має конкретне грошове визначення, яке на ньому вказано або написано. Поряд із подарунками існує окрема категорія – прояви уваги – Aufmerksamkeiten. Це подарунки від роботодавця на особливу приватну подію – день народження, весілля, професійний ювілей тощо, або народження дитини навіть. Це разовий подарунок. Неоподаткований максимум, на який становить 60 євро на подарунок на працівника. Тому в місяць можливо декілька подарунків, кожний вартістю до 60 євро. Головне, щоб був привід.
А ще чудовий привід – корпоративне свято. Корпоративи, квитки на професійні конференції, семінари тощо можуть бути зараховані як неоподатковані подарунки. Без податків можна отримати двічі на рік до 110 євро кожного разу. Не подарунки та все одно звільнені від оподаткування, абонементи на громадський транспорт та доплата на нього, так звані Jobticket та Ticketszuschuss. До них відносяться одно- та багаторазові квитки, абонементи на період, місяць або рік, дозволи на безкоштовний проїзд, так званий BahnCard 100, та оплачувані знижки на проїзд BahnCard 25 або 50, наприклад. Використовувати ці абонементи ви можете також для приватних поїздок, це не контролюється. Якщо роботодавець надає вам у користування службове авто, то це вважається додатком до зарплатні. В такому випадку не оподатковується тільки дорога від дому до роботи. Все інше, тобто всі ваші приватні поїздки, будуть оподатковуватися як додаткова зарплатня. База для оподаткування або 1% митної вартості авто в місяць, або фактичні витрати, якщо ведеться журнал облік користування Fahrtenbuch. А от електровелосипед ви можете отримати повністю безкоштовно та без податків, якщо ваш роботодавець згоден таки для вас придбати. Окрема радість для сімей з дітьми. Роботодавець може повністю або частково покрити ваші витрати на догляд за малою дитиною дошкільного віку, садочку або яслі. За умови, що така доплата буде поза вашою основною зарплатнею, та ви можете надати роботодавцю офіційний рахунок від садочка. Сума допомоги в цьому випадку не обмежена. Все не оподатковується. Існує ще безліч варіантів та способів надати працівникові негрошові бонуси без оподаткування. Все це зроблено як легальна можливість збільшення чистої зарплатні та оптимізації податкового навантаження на вас та вашого роботодавця. Всі неоподатковані виплати, якщо вони були, ви побачите у річній довідці від вашого роботодавця. Дякую, що були з нами. В наступному відео ми розповімо вам про принципи світового доходу та прогресію податкової ставки. Натискайте серденько, підписуйтесь на обидві наші сторінки та розповідайте про нас своїм друзям. До наступних зустрічей!